У кожного з нас були плани на рік двадцять п'ятий. І так само на двадцять шостий, новий, непочатий. Людям властиво під кінець календарних доріг будувати собі завтра, складаючи рік у рік. Це, в принципі, нормально. Хотіти опори, бажати переходити щораз нові пороги. Ми прагнемо руху, цифр, виконаних пунктів і схем. І коли щось вдається, з'являється азарт і підйом системи. Та є одна річ, що не сходиться в жоден підсумок доріг, бо ж навіть план, що виконаний чітко, від краю до краю, не завжди призводить туди, куди ми його спершу направляємо. Він може бути логічним, красивим, складеним у строк, та мета, це заради якої все це губиться десь між думок. Звісно, ти це розумієш. Ти ж не з тих, хто сліпий. І думаєш трохи глибше. Ти ж не дурний. Тому в році двадцять п'ятому я не бажаю тобі виконати всі пункти, всі списки, всі плани свої. Бажаю я іншого. Це важливіше в рази успіху в досягненні цілей, заради яких вони.